Добрий день, друзі, всім! Вас вітає компанія MTZ.Ok. Дякую всім за привітання, які вчора писали. Вчора у мене було день народження. Дякую всім. Можливо, комусь не встиг відповісти. Понять, вибачить. Сьогодні хочу вам показати незалежну сцепку на МТЗ. Обалденна тема, кайфова. Навіска ваша відпочиває, якщо ви цілий день тягаєте дискову борону, культиватор. Навіска віддихає. Це я маю на увазі яблука, розкоси, ну все відпочиває. Тому що ви підсоєдинили на прицепну, допустим, культиватор або дискову борону ось таку незалежну сцепку. Під задній міст знизу вона кріпиться. Кріпежні болти 4 ось таких з гроверами, шайбами, плюс 2 ось таких. Ось воно все зібрано. Сама мощна по якості це 10,9 болти, гровери, все посилене тут. Якщо треба, дополнительно беремо ще метчик, тому що цю мелку різьбу 22 на 1,5 без прочистки ви не закрутите. Є товщина 30, це все. Є товщина 40. І вони діляться на три довжини. Є 41 довжина, є 62 і є 70. 41 довжина можна встановлювати, якщо ви працюєте і укорачуєте тяги навіски, тобто робите їх коротишами. І 41 він працює, якщо ви будете ставити навісний оприскувач, косілку, тобто кардан, коли він опускається сильно до землі і піднімається. Якщо ви не працюєте з навісним обладнанням, а у вас тільки все прицепне, то пропоную вам вибирати 62 довжину або 70. Тому що кардан у вас сильно вниз опускатись не буде і все порядок. Довжина 62 і 70, вона вашим суцільним тягам не заважає. Поперечині, якщо ви будете піднімати навіску вверх-вниз, вона не заважає. У нас є на задньому мосту, воно все встановлено. Пішли, я вам покажу.
2 по 125.
Ось, Андрій, ниряй сюди, ниряй сюди, покажи на задньому мосту. Ось вона, друзі. Ми її на макеті поставили, закріпили болти. Є ще окремо продаються ось такі підсилювачі, тому що ця незалежна сцепка буде слабке місце в неї, саме слабке, ось тут. Тому ми для цього зробили ось такі планки. Ви ці планки можете, звісно, і самі зробити. От, зробити самі там з свого підручного металу. І все. Коли ми незалежну сцепку беремо, сюди не забуваємо втулочку купити. У нас вона є в продажу. Трішечки болгарочкою підчесали її, тому що тут зазор між осю і поперечиною, і незалежною сцепкою невеличкий. Ось покажи, Андрій. Тому купляємо втулочку.